З 1 травня по 12 число третього місяця весни в графіках руху на міських олександрійських автобусних маршрутах загального користування відбудуться зміни, точніше скорочення, які пояснюють зменшенням пасажиропотоку. Отож, з 1 травня по 6 травня в місті не будуть курсувати наступні маршрути: 1, 6-2, 6А2, 18-1, 81-1 та 81-4. З 9 по 12 травня на лінію не вийде дещо менше маршрутів: 1, 6-2, 18-1, 81-1 та 81-4. Однак це не всі обмеження. Із-за зменшення пасажиропотоку. Також буде скорочено автобусні маршрути зранку і ввечері з 1 по 4 травня: 6А1, 3-4, 4-2, 81-2, 3А, 18-2. Детально ж з усіма скороченнями маршрутів можна ознайомитись у новому випуску газети «Городской кур'єр» або на сайті «Олександрійські новини». Єдине, що варто додати, це невказане скорочення на маршруті 14 5 травня.